Тепер трохи мирного поговоримо про автомобілі. Є в машинах така одна деталь, яка насправді найчастіше вступає в контакт із вашим тілом, але їй чомусь не приділяє достатньо уваги, хоча саме вона обіймає вас кожного разу, як ви сідаєте в автомобіль. І ми про неї розповідали вже цього тижня.
Боже, як ти, як ти просто так гарно розказав?
Про що?
Коротше, якщо ви ще не зрозуміли, то Вова має на увазі сидіння. І цей елемент...
А не подушку безпеки.
<laughs> До речі, цей елемент інтер'єру в сучасному авто забезпечує комфорт, зручність, ну і навіть безпеку. Тому система глобальної оцінки нарешті дісталася і до автокрісел. Тому е, вам варто дізнатися про топ найкращих. Давайте дивитися далі в сюжеті.
Зручно сидим.
Угу.
Автомобільні крісла ніколи не вважалися суперсильним аргументом у виборі машини. Але вони роками накопичували невдоволення і скарги, аж поки розбалована публіка не вивела сидіння у топ вимог до авто. А тому глобальна аналітична агенція джей ді Power дослідила дев'яносто дві тисячі відгуків власників, зібрала інформацію про виробників, порівняла якість, технології комфорту і безпеки і вивела рейтинг топ автомобілів з найкращими кріслами за сегментами. Відкриває топ п'ять представник мас-маркету. Toyota Corolla визнана кращим авто у цьому сегменті за зручністю і якістю виконання сидінь. І хоча діапазон налаштувань не найбільший, але саме якість і конструктивна складова роблять свою справу. Сидіння для Corolla розробляють і випускають на окремих заводах у Японії і США. Причому головне завдання, яке Toyota поставила перед виробником – забезпечення довговічності та щоденного комфорту. І з цим, здається, впоралися. Оцінка вісім цілих сім десятих балів з десяти за сидіння Corolla абсолютно заслужена. У сегменті машин Д-класу з більш статусними автомобілями лідером за сидіннями визнано hyundai sonata. Окрім широкого функціоналу, спеціалісти відзначили головний козир – анатомічність і комфорт. За створення цих крісел відповідає спеціально створена дочірня компанія Hyundai Transys з науково-дослідницьким центром. І це, до речі, принесло результат. Один з козирів усього сучасного модельного ряду Hyundai – саме інтер'єрна якість і не в останню чергу сидіння. А особливо увага до пасажирських, яка найкраще виявлена саме в моделі Sonata. Оцінка від джей ді Power шість з половиною балів. У класі кросоверів найкраще крісла також виявили у корейського авто. Це Kia Sportage з оцінкою шість цілих шість десятих балів. Їх він заробив за адаптивність та універсальність налаштувань. Найменша кількість власників саме Sportage з-поміж водіїв інших кросоверів не змогли підібрати під себе зручне положення у водійському кріслі. А пасажири відзначили зручність додаткових елементів бокової підтримки. До речі, крісла для цього авто також створює завод Hyundai Transys, тож це не збіг обставин. Сегмент сімейних автомобілів отримав свого лідера за сидіннями, і несподівано це Subaru Outback, який взагалі-то в новій генерації більше заточений на позашляхові пригоди. Але формат сімейного універсала все ж таки зберіг вимоги до салону, і сидіння Outback, окрім інших плюсів, відзначили за технології активної підтримки і безпеки. Крісла для цього авто створює японська компанія ен ейч кей, яка, окрім автомобільних, розробляє і реабілітаційні медичні крісла, тому технології на рівні.
вісім цілих шість десятих балів від Джей Ді Power – найвищий бал у сегменті і один з найбільших у глобальному рейтингу. А ось преміальний клас підкорили крісла Porsche Taycan, особливо за потенціал у сервісних опціях і колосальні можливості у налаштуваннях. Сидіння і для цієї моделі, і для спортивної ікони Porsche дев'ятсот одинадцять створює один із світових лідерів у цій сфері – компанія Lear, яка незмінно розробляє автокрісла з тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Тому інноваційність та функціонал сидінь Taycan перевершили навіть крісла Porsche Panamera разом зі співплатформеним Audi а вісім, які взагалі-то вважалися практично недосяжними зразками у преміальному класі. Але лідер тепер саме Taycan з оцінкою п'ять і три бали від аналітиків, які дослідили крісла дев'яносто двох тисяч автомобілів. Звісно, існують інші автомобілі з іншими аргументами, які можуть бути для вас важливішими. А це означає, що у нас і надалі буде можливість формувати для вас дуже різні рейтинги у нашій постійній рубриці «Топ-авто».